Блін, прикольно в тебе камера.
Дякую. Нова. Ця штука. Я її знімати не буду, бо фіг я потім її одягну. Ось так ми це все підключаємо. Дай тебе зніму.
Це мій помічник, з яким ми разом будемо сьогодні оглядати, розбирати і дивитися нову камеру DJI Pocket 2. Насправді вона вже не дуже нова, вона у випуску вже 2 роки. Мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і про цю камеру я дізналася з Тіктоку, ще коли намагалася зняти влог, коли ми були на відпустці у Болгарії, що в мене зайняло дуже багато сил. І саме в цей момент
Йдеш на це, щоб що? Щоб що?
я бачу відео з маленькою камерою, яка виглядає комфортно, приємно. Помічник повернувся. <laughs> І я сподіваюся, що цей огляд буде корисним для вас, якщо ви думаєте купляти цю камеру. Насправді, я навіть думаю, що варто дочекатися третьої і подивитися, що там буде. Ось така вона маленька. Вона дуже мила. І мені подобається, що в неї роз'єм Type-C, тому що я замучилась увесь час шукати різні перехідники. Цю кришку я зняти взагалі не могла. Я її дьоргала ще хвилини 3 чи 4. І плюс я кожен раз розбирала деталі, дивилася, я намагалася камеру увімкнути, але вона була повністю розряджена, увімкнути її було неможливо. Саме версії Sunset, вона єдина біла, є ось така штучка, яку ми підключаємо знизу. Дуже дивно камера крутиться. Далі дивимося, що йде у наборі разом з камерою. Інструкція. Хе-хе, я закрила якийсь штрих-код, я не знаю, потрібен він чи ні, чи має він якусь інформацію, чи можна зламати там все за IP, але хай вже буде зацензурене. Всі ці штучки, шнюшки, повідочок Прикольний, з яким я ще не зорієнтувалася, що робити. Це моя перша така камера, мені всі казали, бери GoPro. Я навіть гуглила огляди, і вони або російською, або англійською. Російською дивитися якось, ну, знаєте, таке собі, а англійською я розуміла через слово. Ці всі перехіднички, вони нам потрібні, і справа у тому, що оскільки це моя перша камера, я взагалі ніфіга не розумію, що там, як його вмикати, підключати і взагалі які в ньому є налаштування. Тому мій відгук може бути трошки зі сторони чайника. Далі ще буде відгук, плюси і мінуси, які я виявила за перші тижні користування камерою, і то не дуже активним.
Що мене почало бісити, так це те, що я дістаю камеру, і оця штука весь час кудись випадає. Зрозуміло, куди випадає. Тобто сама камера сама чомусь повертається отак. І в мене відчуття, що через це дуже легко її поцарапати. І плюс я не розумію, як краще, типу, його ось так ховати, чи ось так ховати. Ну, типу, нічого не зрозуміло. Це слід від наліпки, до речі, який не стирається. Тут є аля, типу, це куди класти ось ці картриджі. Ось.
Сферна плита, фундамент.
Оці картриджі, вони зміняються. Є для айфону Type-C джойстик.
Угу.
Я взяла з собою, можу показати. Але воно ось тут розраховано, що ти, типу, можеш його тут зберігати і все буде окей. Але по факту джойстик сюди не влазить. Тобто я хотіла Type-C і джойстик носити, але ось сюди ти ніфіга не вставиш.
А навіщо тобі джойстик?
Ну, тому що ти знімаєш і ти рухаєш камеру, типу, замість того, щоб рухати ось так, ти просто рухаєш джойстиком.
А.
Наступний момент, да, я намагаюся його засунути. Цих камер є три штуки, три версії. Є версія чайна чорна, вона щось біля 13 тисяч коштує. Ця коштує від 13 до 15 тисяч. Чому? Тому що до неї входить ось ця штука. Я її знімати не буду, бо фіг я потім її одягну. Завдяки цій штуці можна ставити на штатив. Не могла зрозуміти, в чому різниця. Да? З'єм для петлички. Також є Wi-Fi, Bluetooth, щоб підключати камеру, і перехідник для зарядки. Роз'єм для карти пам'яті. Вмикання-вимикання. Ось ми його вмикаємо. Наступне, що мене бісить? Він, коли заряджається, він супер сильно нагрівається і його треба контролювати. Перше, цій версії вже 2 чи 3 роки. І виходить, що цю камеру, вона дуже тендітна, хоч вона йде як а-ля GoPro і всякі отакі стедікеми, вона дуже тендітна, її треба вмикати кожні 3 місяці для того, щоб її акумулятор не постраждав. І я не знаю, як це можливо, якщо воно запаковане, І 2 роки воно лежить на складі, наприклад.
Типа не здох?
Як це можливо, типу, вмикати його кожні 3 місяці, щоб він не зіпсувався? І коли я його вперше заряджала, я думала, ну якого хрена я його не можу в руку взяти, тому що він гарячий, як собака. Ну, типу, при цьому він ще має тримати заряд щось типу 2 годин, але я не знаю, наскільки це реально, тому що я його зарядила, він тиждень просто лежав, я його не вмикала, він розрядився на 8%. Просто він лежав, нічого не було, я його не вмикала. Наступний нюанс. Мені не подобається те, що він інтуїтивно не дуже працює. Ну, щось ти там потикав, а куди тикать, не зрозуміло, як його вимикати, примикати, щось клацаєш, але не зрозуміло. Знизу можна регулювати, розвернути камеру, повернути камеру. Ось вона аля зафіксована. Ні, щось вона не хоче фіксуватись, ну, коротше. А, вона на твоє обличчя, напевно, зафіксувалась. Далі це time skip, типу довга зйомка. І оце воно просто тримає прямо. Сам по собі він прикольний. Він в руці такий приємний, маленький, в сумочку поклав і поніс. При цьому далі ми ще знімемо, наскільки він буде працюючий. Так, я сказала про третю модель. Є третя модель, яка дорожча в 2 рази, а то й в 2,5, дивлячись, де ви будете брати. Вона чорна, і вона йде, називається Creative Combo. І там входить ще мікрофон, який, типу, аля на блютусі чи щось таке, тобто дистанційний. Тут такого немає. Бачиш, він сам іноді крутиться.
Угу.
Ось це мені не подобається. Сама велика проблема була, це те, що я хотіла зрозуміти, в чому різниця, чому я маю купити саме Creative Combo, а не, наприклад, ось цей ексклюзив Sunset, типу він єдиний білий. Я таки не зрозуміла. Я не могла знайти жодного відеоогляду різниці між ними всіма трьома моделями. Тобто це все DJI Pocket 2. Покажу джойстик. Ось так він сується, це ви рухаєте, а це кнопочка, яка має, наскільки я зрозуміла, перемикати. Типу, рухати вгору вниз чи приближати, віддаляти. Ось так ми це все підключаємо. Ось так. Ось ми його вмикаємо. Так, ось ми його увімкнули. І що мені подобається з плюсів, це те, що в нього є штука, що ти коли його розвертаєш до себе, він віддзеркалюється, як ти звик у телефоні. Так, і що ти робиш? Він нічого не робить. Що ти хочеш?
Коротше, блін. <laughs> Да, я мовчу про те, що немає взагалі української версії, тобто українського перекладу. О, прикол. Це в тіктоці люблять рекламувати цю камеру через оці шай зйомки, що ти його береш в руку, йдеш, типу ти його просто несеш, а по факту він розвертається і знімає. Але як я це зробила, я не знаю. Також зараз ми зробимо запис. Ось пішов запис. І ми порівняємо звук. Ось пішов запис. І ми порівняємо звук. Потім я вставлю ці моменти. Тобто я хочу познімати просто, як ми будемо гуляти, ходити, пити каву, як воно буде відчуватися. Так, а тепер розвернися. Як тебе розвернути? О! Ось. От куди ти дивишся? Ось оця проблема, напевно, для мене найбільша, те, що коли я беру його в руки, я ще не набила руку, і мені дуже важко зорієнтуватися, що він робить. От я намагаюся себе зняти, а він щось робить, що хоче. Я нічого не розумію. І він нагрівся.
Угу, да, трошки є.
Тобто він нагрівся, він зняв буквально хвилину. Ну і прикольний чехолчик, мені подобається, але він стрьомний. Він не закриває нормально екранчик, он там. А, ну от, тепер закриває. <laughs> Оце, що торчить, це треба кожен раз його знімати, одягати, що теж не дуже зручно. І я сподіваюся, що я звикну нею користуватися, мені буде зручно в якийсь момент. Я все-таки хочу знімати влоги. Я сподіваюся, що він буде зручний. Але я скажу, що перший час, коли я тільки його купила, цей чехол мені взагалі надію не давав. Я вже заказала на Аліку резиновий чехол повністю на нього, з кришкою, з цим всім, щоб його захистити. Плюс треба, я бачила, дуже багато продають, по-перше, лінзи, які можуть більший кут зробити, затемнити картинку, якщо занадто світло, і плюс спеціальні наборчики, куди можна всунути перехідничок. Все, далі будемо знімати вже сьогоднішній день, що ми будемо робити.
Пока!
Пока! Я думаю, що було б зручніше, якби я могла джойстиком рухати. Мені не подобається, що він знімає дуже багато землі.
Угу.
От дуже багато оця зона, я не можу його підняти, бля. Що мені що, пальцем його підіймати, чи що? Важко.
Веди мене. Приблизити я ще не навчилася, тому ось тут телефон. Ти така маленька. Да, з цього ракурсу. Блін, я не подумала про цукор.
Блін, прикольно в тебе камера.
Дякую. Нова.